Вітаю вас на моєму каналі. Бажаю вам чудового дня, чудового настрою. Друзі, у нас сьогодні дванадцяте серпня. Я зразу хочу показати вам пятно, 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 пятно реагує, реагує, стає більш такий ручний. Друзі, я вітаю вас на моєму каналі. Навіть підходить зараз, ну, ще не хочу його гладити, тому що дуже він лякливий. Але спокійно, це я зараз сіла на гамак, він тут спав і зараз просто вимивається і все. Дуже полюбляє м'ясо. Друзі, сьогодні я запланувала про інжир. Чому? Тому що перший врожай з'явився. Хоча минулого року, минулого року цей перший врожай е, появився на місяць раніше, ніж в цьому. Запізно. Е, погода, погода, як я вже говорила, для, була не інжирна. Погода була для нього прохолодна. Те, що волога, це я бачу, що вони не дуже е, люблять суху погоду. Тобто для інжира потрібно, щоб погода була волога. Або, скажімо, іншому, субтропічна. Ось яка краса. Зараз уже з'явився, зараз уже є. Друзі, приєднуйтеся, напишіть, яка погода у вас. Нас поливало, поливало дуже довго. Вчора півдня. Півдня поливало. Ну, насправді, я іноді шуткую і кажу, що погода чимсь перетворюється у нас на субтропічну. То зайшов сезон дощів, то зайшов сезон спеки. Так. На сьогодні хмари ходять. Бачите, ось такі хмари, сонечко виглядає. Ну, вчора Вчора зранку до обіда, як почав іти, так і ішов, і я навіть поїхала по справам і ніяк не могла, то з машини не могла вийти, то в машину не могла зайти, ніяк не можна було причекати. Оці, знаєте, коли сильний іде дощ і такі бульбашки на калюжах. Це говорить про те, що він буде, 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 буде. Ну, давайте зараз ми все-таки поговоримо про нашу чудову ягоду, яка називається субтропічну ягоду, яка називається інжир. Її називають по-різному. Смаковиця, фігове дерево, так, але від цього користь його не зменшується.